Радий вас вітати на каналі Секрети часу. У цьому відео я буду намагатись реставрувати інструмент, який я купив на eBay. Це інструмент для того, щоб коригувати камні pallet fork або вилки. На жаль, інструмент не в такому стані, як я сподівався. Як можна бачити, це якраз ті шпильки, які повинні тримати pallet fork або вилку в положенні, і вони практично, практично самі не тримаються. Інших два просто немає, і, як можна бачити, отвори розірвані. Це є цей дротик, який я буду намагатися використати і зробити з нього нові шпильки. Отак виглядає інструмент. І перед тим, як що-небудь робити, я його просто повністю розберу. Як можна бачити, деякі запчастини мають іржу. Для цього я опущу їх в спеціальний розчин, щоб все це почистити. І потім е, займуся основною реставрацією. В принципі, інструмент добрий, я рахую, що можна з нього щось зробити. І це якраз цей інструмент, який я хотів, я його знайшов, я його купив. Просто на фотографії було погано видно, в якому він знаходиться стані. І... Але я був готовий, в принципі, що деяку роботу треба буде зробити. Отак я тільки що показав, так мені потрібно буде е, просто спиляти е, цей метал, який має ті отвори, щоб трошки далі висверлити нові. Ось я забиваю першу шпильку, я її трошки загострив, щоб вона увійшла. І тепер просто маленьким молоточком я її забиваю. І виглядає так, ніби, ніби вона добре забивається. І тут головне, щоб я не порвав цей метал. Як можна бачити, він і так досить тонкий там. Практично як цвях. Як можна бачити, тримається досить добре. Тепер потрібно забити наступний. Ось і наступний. Я трошки вкоротив попередній, щоб тепер я міг забивати наступний.
Ну, я трошки зігнувся, але якщо я зараз, я зараз візьму кусачками і відкушу їх, тобто практично не буде видно, вони будуть виглядати досить рівно. Ось зараз я вже взяв і відкусив два, два цих дротика, щоб вони були абсолютно однакової довжини. І тепер треба просверлити отвори в рухомій частині цього інструменту. Зараз вони виглядають просто відкушеними, але тримаються добре. Пізніше, коли я поставлю всі чотири, я їх спиляю так, щоб вони були всі на одному рівні. Зараз я позначив місця для отворів, для майбутніх отворів. Метал досить м'який, це латунь, наскільки я розумію, і досить легко його позначити звичайною голкою. І тепер я сверлю. Трошки додав масла. Я перепрошую за якість, так як це досить збільшене відео. Як тільки я закінчу сверлити, якість вернеться до попереднього стану. Саме тяжке тут було, е, тут було просто правильно поставити сверло, щоб висверлити в правильному місці, так якщо я би був надто далеко від краю, е, напевно би інструмент погано держав вилку. Якщо я був би надто близько, я міг би прорвати просто метал і була би та сама проблема, що була спочатку. Ось дирки, отвори висверлені. І тепер, так як і в попередньому разі, просто забиваю туди дротик. Після того, як я забив чотири дротики, так як я і говорив, я спиляв всі чотири одночасно, щоб вони всі були однакового, однакової висоти. І тепер можна перевірити, як воно працює. Отак вставляється вилка, зажимається досить надійно. І оці рычаги, які вже не мають іржі, вони вже чисті, вони, в принципі, для того, щоб вони допомагають ставити камні в потрібне положення. Як можна бачити, лівий і правий вони різні, так як камні на вилці також різні і мають інакший, інакший кут. Я не знаю, чи я буду користуватися. Я, можливо, це буду робити все-таки ем, самостійно, як я це робив попередньо. Але, в принципі, спробую. Я думаю, що може і буду користуватися. В основному мені був ем, потрібний цей інструмент, так як мені здається, що тут до, до, досить добрий дизайн, який тримає, е, добре тримає впевнено вилку. Як можна було бачити, тут ще є шкала. Е, ну, я не впевнений, що це буде для мене дуже практично. Подивимося. От такий получився інструмент. В принципі, я дуже задоволений. Я мав надію, що я його куплю, він буде в такому стані, але прийшлось зробити трохи додаткової роботи. Але результатом задоволений. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.